З нами є Сергій Сідорін. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, шановні глядачі.
Розкажіть, де перебуваєте, якщо можете розказати, і яка у вас ситуація?
Наш підрозділ 4-та бригада оперативного призначення перебуває на Бахмутському напрямку. Значить, російські загарбники активно почали наступальні дії на даному напрямку ще в липні 22-го року. Не зменшують темпи, продовжують наступи. Зараз активні дії проходять в районі населеного пункту Кліщіївка, за Кліщіївські висоти. Противник традиційно для себе відзвітував про взяття цих висот, але наші сили оборони продовжують їх утримувати, відбивати наступи. Також активні дії противника проходять в районі населених пунктів Богданівка, Хромове. От, також сили противника успіху на даних напрямках не мають.
Чи зараз яка взагалі загалом ситуація, наскільки ворог перехоплює ініціативу? Чи можна про таке сказати?
Активність противника починається з підходом його свіжих сил. Противник активно формує в себе в тилу резерви, злагоджує їх на полігонах. І з появою таких підрозділів біля лінії бойового зіткнення, відповідно, наступним етапом є початок штурмових дій на тій чи іншій ділянці. Тобто про масований наступ противника на якійсь ділянці фронту мови поки немає. Він укусами, багатьма укусами намагається здійснювати наступальні дії локально для захоплення якихось населених пунктів, ключових висот, щоб потім відзвітувати в своїх засобах масової інформації про значні успіхи в своїй спеціальній військовій операції.
Наскільки ворог зараз поповнює нову техніку? Чи це відчувається, що російський ВПК добре працює?
Російський ВПК практично перейшов на рейки військового стану. Відповідно, в три зміни виробляються боєприпаси, військова техніка, різного роду озброєння. В них немає проблемних питань із мобілізаційним ресурсом. Вони формуються, підтягуються до лінії фронту. Тут до них прикомандировується одна, дві, можливо, три роти підрозділів шторму Z чи В, які є аналогом штрафних батальйонів часів Другої світової війни. За час полігону і злагодження мобілізованим Російської Федерації промивають мізки, тобто вони їдуть впевнені, що вони переможуть, убивати, так би мовити, українців, захоплювати нові території. Але, як правило, на всіх ділянках фронту вони стикаються з підрозділами Сил оборони. Спочатку знищуються їхні штурмові підрозділи Z, ЧВ, потім знищуються їхні мобілізовані. Уже настрої рашистів в цей час значно зменшуються, і потім після знищення або деморалізації мобілізованого особового складу, відповідно, приступають більш професійні підрозділи, контрактники, спеціальні підрозділи, от, які потім знищуються. Відповідно, ці штурмові дії свіжими силами супроводжуються значною кількістю артилерії, так як вони прийшли після злагодження, вони укомплектовані практично і мають велику кількість боєприпасів, і, відповідно, вони не рахуються ні з інфраструктурою, ні з наявністю цивільного населення на даному напрямку. Вони просто стирають з лиця землі населені пункти, вони просто намагаються захопити територію і відзвітувати для своєї пропаганди, що вони щось взяли. Але характерним також є те, що можна помітити, вони спочатку в своїх засобах масової інформації доповідають, що вони захопили територію, святкують перемогу. Відповідно, їхні військові намагаються все це підігнати, так би мовити, під реалії їхньої пропаганди і направляють свій особовий склад для м'ясних штурмів, відповідно, несуть відповідні втрати. Ми їх успішно відбиваємо.
Що ж, дякуємо дуже, пане полковнику. Полковник Сергій Сідорін, командир батальйонно-тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Дякую, що знайшли час поспілкуватися і розповісти про ситуацію на вашій ділянці фронту. Дякуємо.